Історія крізь віки, або ж невідоме підземелля Галицького замку. Археологи виявили його під в'їзною брамою, яку знайшли лише 3 роки тому. Кілька століть воно було приховане уламками стародавнього муру. Що ж чекало їх по той бік завалу? Дивіться далі.
Має 6, ні, 10 на 4 метри. 40 квадратних метрів. То було таке перше враження, що ходиш як по пилу по місяцю.
Майже 3 сотні років ці склепіння перебували під тонами землі та уламками замкових мурів. У стінах дослідники виявили залишки бійниць та вентиляційні отвори.
Коли тут стріляли з тогочасних рушниць, то з них виходило дуже багато диму. І тоді необхідно було для того, щоб ті стрільці виживали в таких умовах, треба було дуже швидко витягати дим. От вентиляційний канал.
Вперше це приміщення археологи побачили торік за допомогою спеціальної камери крізь одне з вузьких віконець. Але щоб зайти всередину, знадобилось чимало часу. Вхід був завалений уламками багатотонної замкової стіни.
300 років тому турки нападали, тут відбувся великий вибух, впала стіна 40-тонна, і та техніка, яка могла сюди заїхати, не могла підняти. І десь більше 150 кубів землі, румовища, які звідси вийняті фактично вручну, тому що при археологічних розкопках не можна залучати додаткову техніку.
Ця фортеця стояла століттями, витримуючи навалу за навалою. Був замок і дерев'яним, і кам'яним. Креслень споруди не збереглося, тому в'їзну вежу дослідники шукали майже навмання. На неї натрапили випадково 3 роки тому, коли встановлювали тимчасову браму для захисту території під час комендантської години. Заввишки вежа була як семиповерховий будинок.
Ми зараз стоїмо на відмітці мінус 6 метрів відносно тої денної поверхні, з якої ми почали дослідження. І ще є цілий поверх вниз.
Археологи додають, є припущення, що приміщення могло слугувати казематом або ж арсеналом, а ще судом, в'язницею та місцем для зберігання цінних речей.
В тих верхніх приміщеннях відбувалися ті суди, а тут зберігалися речі, і кожен, хто тут тримав речі, платив податок за те, що він тут їх зберігає. І коли вони сюди хотіли ті речі, до тих речей повернутися і їх поперескладувати чи щось взяти звідти, то вони також за тим мусили платити якесь невелике мито всім, хто тут стояв.
А от за цим отвором у стіні, додають археологи, може бути ще одне відкриття. Ймовірно, що це вхід до одного із підземних ходів.
Склепіння дуже потужне. З таких величезних плит складене в арку, і цей хід іде вниз. На одній з мап 1795 року коло цього місця є підземний хід.
На сьогодні археологи чекають на дозвіл продовжити розкопки, адже таких споруд в Україні не так багато.